Я виховувалася в багатодітній родині. Оці такі недостатки були у мене в житті. У нас було багато. І мені так шкода завжди було тих діток, що дітки не винні, що вони родились там чи бідніші, чи щось. Вони ж не винні.
45–річна пані Валентина – мама опікун восьми дітей та біологічна вже дорослого сина. 16 років тому разом із чоловіком вперше взяли під опіку тоді 10-річного Льоню, в якого померли батьки.
І я взяла там тиждень-два. Але, знаєте, одвезли його в інтернат, він мені письма писав звідти. Такі письма, що за душу. І ми взяли на Новий рік, на канікули, на весну, бо така золота дитина, так старається, так. Пішла в сільську раду, кажу, поможи, ну як там вияснити, як, що, до чого. Помогли мені оформити першу дитину.
Згодом подружжя стало опікунами ще трьох діток. Нині всі п'ятеро вже дорослі і дехто має власних дітей. Перед початком повномасштабного вторгнення Валентина з чоловіком взяли під опіку ще чотирьох дітей: 13-річну Карину, 11-річного Євгенія, 9-річну Анастасію і 6-річну Марину. Усі разом і пережили 7 місяців окупації в селі Долинське, що на Херсонщині. Виїхати раніше жінка не могла, позаяк працювала соціальним працівником і несла відповідальність за підопічних.
Я працювала, а дітки були вдома в будиночку. І ми вирішили тікати, тому що тяжко стало виживати там. Була безкоштовна евакуація «Берегиня». Вона вивозила жінок і дітей безкоштовно. Я подала заявку, мені сказали 3-4 місяці, ой, неділі чекати. Але потім вона ввечері перезвонила, мені сказала, якщо ви згодні, то на ранок виїдьте.
Жінка евакуювалася в Київ разом із 4 дітьми та одразу почала шукати в соціальних мережах організації, які б могли допомогти з житлом та коштами, і знайшла в Броварах. Прихистили багатодітну родину СОС «Дитяче містечко України».
Мені дуже допомагає СОС містечко. Мені матеріально і морально вони дуже допомогли. Психологи, всі, оце так. Даже нам дали таку людину, помічницю.
СОС «Дитяче містечко» – благодійна недержавна організація, яка створена у Броварах у 2010 році для підтримки сімейних форм виховання. На території містечка розташовано 14 будинків. Нині живуть родини лише в трьох із них. Інші закріплені за родинами, які на початку повномасштабного вторгнення виїхали за кордон.
Наше завдання – надати їм психологічну підтримку, освітню підтримку, матеріальну підтримку, якщо це потрібно. Ми оплачуємо комунальні послуги, ми закуповуємо техніку, меблі, постільну білизну, ну все-все-все, що потрібно таке, щоб діти мали комфортні умови для проживання, це все забезпечує організація. Діти ходять в звичайні школи, тобто вони не ізольовані.
За виховання кожної дитини опікун отримує мінімальну заробітну плату. Також за родиною закріплений фахівець із соціальної роботи, який визначає потреби дітей. Відтак вони відвідують гуртки, репетиторів чи на щотижня їздять на розваги, доглядають за домашніми улюбленцями.
Хом'яка Смаколик, Котика Живчик. За рибками всі доглядають. Хом'яку клітку чистить Каріна.
Ви допомагаєте мамі по господарству якось?
Так.
Дежурство у вас є?
Так.
А що це таке, розкажіть?
У нас дежурний витирає зі столу, убирає, а кожен після себе миє миску.
А як ви, у вас є графік якийсь?
Завжди чергуємо я, Женя і Каріна.
Нині в Броварах зареєстровано 57 дітей-сиріт, 114 дітей позбавлені батьківського піклування та 21 дитина залишилася без батьківського піклування. Таких дітей розподіляють у прийомні сім'ї, будинки дитини, у дитячі будинки сімейного типу. Також їх можуть усиновити чи удочерити.
Я просто мама, от виховую чисто серцем, чисто любов'ю. Понімаєте, от всі-всі науки, да, їм в житті пригодяться, але материнську любов їм же ж ніхто не розкаже, ніякі книжки, ніде нічого. Люблю і все.
Малина.
А що ти робиш?
Рисую.
Подобається тобі малювати?
Да.
І що це за кольори?
Ти знаєш, які це кольори?
Да.
Які?
Синій і жовтий.
А що він означає?
По Україні.
Прапор України.